Книга – одне з найбільших чудес, створеної людиною. З тих пір, як люди навчились писати, всю свою мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Шлях розвитку книги був довгим і складним. Який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок: глину, листя та кору дерева, шкіру тварин, бамбук, папірус, шовк. Перші паперові книги з'явилися в Європі в XIII столітті. Їх довгий час писали від руки. Одна книга виготовлялася 5-7 років і коштувала дуже дорого. У XV столітті був винайдений спосіб друкувати книги. Перша друкована книга в Україні була видана Іваном Федоровим у 1574 році у Львові. Називалася вона «Апостол». Довіряючи свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліо – книга, тека – сховище. В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий у 1037 році. Подивіться на цю книгу. Чим вона розпочинається? Насамперед ти бачиш обкладинку. Це обличчя або одяг книги. Це те, що зовні вирізняє її з-поміж інших книг. Нерідко саме завдяки обкладинці читач вирішує, зацікавить його книга чи ні. Обкладинка з цупкого матеріалу називається палітуркою. Деякі книги мають суперобкладинку. Це паперова обкладинка, яка накладається поверх палітурки книги.
Коли перегортаєш обкладинку, побачиш аркуш паперу, що з'єднує її з сторінками. Це форзац. Слово «форзац» запозичене з німецької мови. У перекладі означає сторінки, які йдуть перед текстом. Форзаців два. Часом це просто білий папір. Титульна сторінка – це сторінка книги, яка містить в собі інформацію про автора, тему, місце та рік видання, призначення тощо. Це своєрідне знайомство з працею. Основна частина книги – це сторінки з текстом. Завершує книгу зміст, перелік назв розділів і творів. За допомогою змісту легко знайти потрібний розділ чи твір. Коли береш до рук книгу, обов'язково переглянь її зміст. Він дасть тобі загальне уявлення про видання. Зверніть увагу, скільки людей різних професій працюють над створенням книги. Рукопис майбутньої книги, яку створює автор, поліпшують та упорядковують редактори – літературний, художній, технічний. Велику роль у створенні книги відіграє художник. Не можна навіть уявити собі дитячу книгу без малюнків. Саме художник допомагає читачу краще сприйняти текст, уявити прочитане, робить книгу красивою. Деякі книги, окрім письменника, художника-ілюстратора, мають ще третього автора – перекладача, який перекладає текст книги з іншої мови. У світі існує безліч різних книг і постійно видруковуються все нові і нові. Чому так багато книг потрібно людям? Різні книги по-різному служать людям. Одні навчають, другі розважають, треті допомагають знайти потрібну інформацію. В одних книгах можна прочитати про минуле, а в інших – про майбутнє. Ця книга розкриває світ природи, а ця розповідає про космічні мандрівки. Скільки у людей потреб, стільки і різних книг. Ми знайомимося з книгами ще задовго до школи і не розлучаємося з ними впродовж всього життя.